Нібито законно з бюджету повитягувати кошти. Бо ж ті партії, які сьогодні є в парламенті, ну ви ж прекрасно розумієте, це є 100% олігархічні партії. Чому олігархічні партії? Тому що вони фінансуються олігархами. Тому що їм гроші давали олігархи для того, щоб вони заскочили в парламент. Олігархи дають гроші партіям для чого? Щоб потім ті партії, будучи в парламенті, голосували за ті закони, які їм потрібні для заробляння ще більших коштів. Щоб ті партії голосували за уряд, який не буде карати тих олігархів, який не буде ухвалювати відповідних постанов і законів, які б стосувалися деолігархізації. Того, до речі, що вимагав Майдан, товариство. І от вони, ну просто, знаєте, це як такі дрібні жуліки, це вже такі, ну просто, знаєте, мені навіть епітетів не вистачає, щоб їх якось по-іншому назвати. Вони на мільярди країну обкрадають, але ні, ще давай і тут обкрадемо. Кожна з партій парламенту отримала фінансування залежно від відсотку, який вони набрали. Це байдуже, що сьогодні така партія, як Народний фронт, підтримки серед людей немає, але ж вони зайняли перше місце з 22%. І виходячи з тих 22%, в 2016 році, згідно отого нібито європейського закону, вони отримали на існування своєї коханої партії більше 100 мільйона гривень. З ваших кишень вони дістали 100 мільйонів, БПП дістало 100 мільйонів, Самопоміч з бонусами, бо ще один, виявляється, європейський закон. 30% жінок має бути. Ну це вже взагалі окрема тема. Знаєте, тут оцей закон – це є найбільше приниження жінки. Що вони встановлюють відсотки для жінок. Якщо жінка є активна, а в нас взагалі в Україні, ви ж знаєте, відношення між чоловіком і жінкою, на відміну від Європи навіть, зовсім інші. Бо коли в Європі жінкам навіть право голосу не давали, і коли з Європи з жінок знущалися, бо це вважалася чоловіча справа, то в Україні ще в козацькі часи жінка – це була берегиня, це була повага, бо коли козак воював, жінка тримала хату, дітей як фортецю. І тому і в нас в Україні навіть ото й кажуть, що чоловік – це голова, а жінка – то шия. Бо це є невід'ємно, це ментальна традиція українців. А вони нам квоти встановлюють. Ви квоти встановлюєте, там 30, там 70. Ну це, знаєте, це такою радянщиною пахне.
От як починали ті всі Клари Цеткін, Рози Люксембург, всі ті празднички, феміністичні рухи. Для українців це чуже товариство. Для українців в нашій ментальності є зовсім інші принципи. І от вони нам це починають нав'язувати. І от «Самопоміч» отримала ще бонуси, бо в них, бачите, у фракції 30% жінок. А ці бонуси там, по-моєму, чи не 20 мільйонів плюс. Вони собі взяли гроші, всі решта собі. Поклали гроші в кишеню. І що сталося? А виявляється, гроші то виділили. Але їх виділили настільки багато, що вони навіть не встигли витратити ті гроші. І в них був єдиний вихід – реклама. А